Вітаю, двадцять п'яте травня, двадцять п'ятий рік, День вишиванки. Українці святкують День вишиванки. Вишиванка – це наша самоідентичність. Це ознака того, що ми маємо щось, що об'єднує нас. Об'єднує, хоча українці за своєю натурою, вони яскраві індивідуалісти. Чи це добре, чи погано? Я думаю, що швидше це дуже добра і гарна наша риса. Український вчений Микола Костомаров свого часу писав, порівнюючи українців з, з москалями, з тими, з ким ми сьогодні ніяк не сядемо за стіл перемовин. І ось що він писав, що, ну, називав їх не москалями, але давайте назвемо їх москалями, у них панує загальність, і оця загальність панує над особистістю. Тому для них ото Бог, цар, хтось над ними, а ми такі, ми люди маленькі, ми загалом маса. На відміну від українців, про що писав Костомаров, українець вище цінує окрему людину, ніж масу. Ось це наша основна відмінність. Тому ми ніяк не один народ, тому що між нами дуже глибокі ментальні відмінності. І, власне, нам є чим пишатись, тому що ці відмінності, як ми бачимо і розуміємо, вони на нашу користь. Яскраві індивідуалісти, я думаю, що всі сьогодні, <laughs> якщо були в вишиванках, то порівнювали свої вишиванки з вишиванками інших, і це також прекрасно. Я вас вітаю з цим чудовим святом. Ну, у нас одне бажання, нехай воно вже швидше збудеться.